Доброго ранку, любі фантазерики! Рада вас вітати! Сьогодні у нас з вами буде цікава розмова. Щодня, коли ви гуляєте на вулиці, ви бачите багато різного транспорту. А наша мова сьогодні піде саме про пасажирський. Пасажирський транспорт – це той транспорт, що перевозить людей. До пасажирського транспорту відноситься таксі, де можна перевезти небагато людей, та автобуси, де можна перевезти багато людей. А також пасажирський транспорт – це тролейбуси, трамваї, які теж перевозять людей, і, звичайно, пасажирський потяг. Повітряний пасажирський транспорт – це пасажирський літак. І є водний пасажирський транспорт – це корабель або пасажирське судно. Давайте розглянемо автобуси. Автобус може бути одноповерховим або двоповерховим, для того, щоб розмістити в ньому побільше пасажирів. У кожного автобуса є колеса, щоб рухатися, є вхідні двері, щоб пасажири могли виходити і заходити в транспорт. У автобуса є лобове скло. Це для того, щоб водій міг дивитися на дорогу, рухаючись своїм маршрутом. Ще є фари, які освітлюють дорогу в темну пору доби для того, щоб було безпечно рухатися. Всередині автобуса є крісло для водія, також кермо, а зовні є бокові дзеркала, що допомагають водію бачити дорогу. З боків у автобусі є вікна, крізь які пасажири можуть побачити все навколо і навіть свою зупинку. А ще в салоні автобуса є поручі, за які пасажири можуть триматись. Поручі бувають різні. Наприклад, вони можуть бути навісні або розташовані на кріслі. Місце знаходження автобусів у автопарку, і перед виходом на маршрут їх механіки оглядають і усувають всі неполадки. Рухаючись маршрутом, водій зупиняє автобус тільки на зупинках, для того, щоб пасажири зайшли або вийшли за необхідністю.
А для людей є певні правила поведінки на зупинці. Не можна смітити, не можна виходити на дорогу, щоб не трапилася аварія. Коли автобус під'їхав до зупинки, треба спочатку пропустити пасажирів, які виходять з транспорту, а потім уже заходити, причому спокійно, не штовхаючись, за чергою. У транспорті треба сидіти або стояти у дозволених місцях, тримаючись за поручі чи інші пристосування. Не можна галасувати, бігати під час руху автобуса, щоб не впасти. Не можна торкатися дверей, а виходити можна тільки після зупинки автобуса, коли водій відчинить двері, і при цьому не бігати, не штовхатися. Після виходу з автобусу залишити проїжджу частину дороги і вийти на тротуар. Ви молодці! На сьогодні досить. Сподіваюсь, що ви запам'ятали ці правила і будете їх використовувати в повсякденному житті. А я прощаюся з вами. До побачення, до зустрічі!